Всім привіт! В продажі Volkswagen Touran. Машинка пригнана з Німеччини, розмитна, поставлена на український облік. На український облік. Автомобіль дві тисячі четвертого року виготовлення з двигуном один і шість бензин, самий простий, надійний, звичайний, атмосферний один і шість ем пі ай. По кузову автомобіль без нюансів, без корозії, без подряпин. На класній гумі, гума двадцять другий рік, стан гуми. Кришка багажника без корозії. Стан багажника. Присутня шторка. Болти не крутились. Заднє скло оригінальне. Стан салону. Салон в класному збереженому стані. Карти не провищі. Коврики. По комплектації чотири склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, круїз контроль, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Присутні сервісні історії. Зараз покажу все. Кондиціонер працює. Німецьке Т О. Там сервісна книга ще є. Два ключа. Робота двигуна. Двигун працює ідеально. Кришка не заклинить, кришка не пластмасова. Штука також.
Двері підніжки, крила оригінальні, капот також, також з цієї сторони, болти не крутилися, лобове скло також оригінальне. По кузову автомобіль не фарбований, весь в рідній фарбі. Кого цікавить, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.